Хочете, щоб і у вас такі килимки в автомобілі лежали? От. Дивіться, що ми маємо. Класний дизайн, чудовий матеріальчик, іде поліуретан. Він не дубіє, не воняє з бортика. Має бортик, кріплення, 3D лапу, закриває все. Бачите, під торпеду все по максимуму. Під педальку, тобто під кожну модель індивідуальне лікало зроблено. Дуже чітко і гарно лягає. Легко доставати, воду вилили і погнали. От. Дизайн просто прикольний. От. Килимки. 5 килимків в комплекті. От іде. Тобто передні, задні, перемичечка обов'язково. Є деякі машини, де задній пол ровний, то він буде суцільний, там на кнопочках кріпити. От бортик десь 3,5 см. Прикольний дизайн. Коробочки такі йде. Подарочно оригінальний. Вот. 3D Line, все, то есть, як положено, Made in Ukraine. Матеріальчик, я ж кажу, без запаха. Кстати, вони навіть експортують на Європу такі килимки. Так що якість гарантуємо. От. Підходять просто супер, самі бачили. От. Маємо майже на всі автомобілі, так що кому потрібні нормальні килимочки, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.